Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні субота, ранок. Угадайте, куди я їду. Я знаю, що більшість із вас це знає. Яка б не була погода, чи холодно, чи душно, настрій потанцювати завжди є.
І я приїхала на зумбу. Не мала де припаркуватися, мусила чекати, поки хтось виїде. І тут хлопчина, молодчина, виїхав, дав мені місце. Чому не вистачає місць? Тут завжди місць мало, тому що маленький паркінг. А зараз влітку всі надумали займатися. І бачу, там ще є один паркінг з того боку будівлі, і там проводять урок, вибачте мені. У вас і так малий паркінг, ви ще урок проводите. Ви ж маєте зал для цього, з кондиціонерами. Хто в таку спеку може займатися на дворі? Дивні люди. А от прийшли багато хто зараз на слідуючий клас на зумбу, паркуватися немає де. Вони повинні чекати, поки закінчиться цей клас, потім, щоб люди повід'їжджали, тоді паркуватися. Ну, таке тут є. І нічого не зробиш. Зараз без 15 9. Ніби 15 хвилин ще є, але і урок закінчується в 9. Окей, вже як є, головне, що я припаркувалася. Маю спокій. Все, я вертаюся додому. Була гарна зумба, багато було дівчат. Дівчат, таких як я. Всі ми дівчата. Великий був клас. Тепер додому треба йти. Не знаю, чи Степан пішов на рибалку, чи ні. Рибалка — це в нього, знаєте, як хобі. Він не є професіональний рибак. І якщо він навіть зловить ту рибу, а якщо зловить часом 5, то не знаємо, що з ними робити. Роздаємо то одним, то другим друзям, то третім. І він ходить на рибалку не за рибою, а просто щоб відпочити. Відпочити від усього, від роботи, від сім'ї. Він йде там та й медитує. А якщо зловиться риба, краще для нього. А як не зловиться, ще краще. Не треба буде чистити, ти не треба буде думати, що з нею робити. Тому що Маша не їсть цих карпів. Я також можу через раз попробувати. Тому рибалка — це таке невеличке хобі, яке йому подобається.
Но американці тут, якщо йдуть ловити рибу, вони її відпускають, а Степан не відпускає. Він каже, що я задурно ходив. Хоч і рано вставати він не збирається. Він спить до якої години він спить. Знаєте, він себе не змушує ні на які подвиги. Тому що у 70 років вже до подвигів, не до подвигів, так скажемо. Подвиги почекають. Він у цьому всьому просто знаходить задоволення. Так як я від цієї зумби. Я колись на зумбу, коли була молодша, років 5 назад, ходила 3 рази в тиждень. Тепер я ходжу раз. Це заради задоволення. Якихось, я не знаю, емоцій. Щасливих якихось таких, знаєте, радісних. Тому що в нашому житті вистачає всього недоброго, поганого, які впливають на нас тим чи іншим чином. Тому ми іноді ходимо, себе чимось таким маленьким задовільняємо. Пішла на зумбу, забула за болячки, за все. Поскакали, покрутилися та й розійшлися. Зробили фотографію на прощання. Дехто ходить, я так зрозуміла, і частіше, ну, але зараз не той момент для мене. Зараз у мене на роботі друга трошечки ситуація, не такий режим дня, дітки маленькі, сидять вдома. Коли я була там у хлопців, то хлопці ходили до школи. І я мала час собі ходити в будній день на зумбу, поки хлопці в школі. А тут, каже, ніхто нікуди не ходить. І тому зумба виходить тільки один раз в тиждень. Ну нічого, це не так погано.
А у нас близиться час до обіду. На дворі жара, спека. Я втекла і сижу в хаті. Дивіться, у нас орхідейка пустила нову гілочку. О, біла, та, котра у нас була, яка довго трималася. І ця ще стоїть ніби ні в чому не бувало від Дня матері до цих пір. Скоро і ця буде їй до компанії. Ну, раз обід, що у нас на обід? У нас картопля у мундирі, бо є оселедець, і тут куряча зубка. Будемо обідати. Чекаю Марії з Степаном, десь поїхали до лікаря з тою рукою. Чекаю, зараз прийдуть. На двір не виходжу. Нічого там доброго нема. Хоча давно чекали цього літа та й цього тепла. Включила ще трохи оцей пропелер, щоб продувало. Трошечки, щоб робило вітер.
Соняні квіти ще тримаються. Дивіться, хочу показати м'ятку сушу. Слухайте, дівчата, ви знаєте, що такий чай з м'яти самий корисний. Я минулої зими пила тільки чай з м'яти. Пийте, не пошкодуєте. Чим більше, тим краще. Ну, чим більше, з розумом. Тому що на все потрібна якась міра. Але це самий кращий чайок. Я для себе це зрозуміла. І тепер маю м'яти, тепер вже мені хватить на дві зими. Якщо маєте такий, як сказати, шанс вирощувати самим і сушити, сушіть. Дівчата, а ви знаєте, що безглютенова випічка також може бути смачною і корисною. Сьогодні будемо робити печиво безглютенове, без молока, без цукру, тільки корисна кухня. Маємо один банан, вже перезрілий, маємо зерня там гарбузове, маємо кунжут і маємо лляне насіння. Один банан треба перемолоти у кашку, додати по 50 грам плюс-мінус оцих складових і замішати кругленькі, ну як печеньки. І будемо випікати в духовці хвилин 20, поки не стануть такі золотистого кольору. І побачите, як буде смачно. Дивіться, на противень викладаємо через отаке кільце салатне. Получається ось такі печеньки. І в духовку. Дивіться, ось таке печиво виходить. Я його трошечки так підсушила, щоб воно було хрумке. Зернята гарно піджарилися, підсохли, хрустять, смачно. Трошечки солодковате за счет банана. Закриваю ось таку герметичну баночку, щоб вони не відвогали, але вони повинні охолонути. І все, я думаю, навіть і дітям сподобається.
In terms of transport links, the most convenient areas are
Слухайте, ви не повірите, але у нас пішов дощ, аж дихати стало легше. Бідні рослинки, тваринки, пташки, спека дошкуляє їм. От дивіться, оцей персик, що у нас за плотом отам від сусіда нахиляється. Він від дощу став ніякий, засох, всі листочки впали, персики позморщувалися і все, хана йому. Ми своє поливаємо та дбаємо, то воно зелене. Лише щось хости мої почали жовтіти. Не знаю також, що за примха з ними, ну вже як є.
Але хоч пішов дощик, вже легше. Хмарно. Не знаю, чи надовго. Ого, дивіться, який рясненький. І травка поп'є, і квіточки мої нап'ються, і соняшники. Далі будуть, напевне, до даху тягнутися. А якийсь працює, косить траву. Застала його негода. Аж легше. Зараз би ходити босій. Водичка тепленька, бо земля пекуча. Гримить добре. А моїх ще нема, дощ уже майже закінчився. Гарний був дощик. Давно не було. Соняшники мої понапивалися водички і будуть рости. Дійсно, плитка, дивіться, тепленька. Сходи тепленькі. Прапор намочило. Лілії намочилися. Ехінацея, дивіться, яка красуня, скільки багато на цвіт. Я посіяла насіння за хатою, не сходить. Не знаю, скільки потрібно їм місяць, щоб не зійшли. 2 неділі минуло, нічого не сходить. О, ще раз. Пішов десь дощ туди далі. Дивіться, тут така лілія гарна. Роза ніби приймилася, сподобалася, дай Бог. Троянди чекають, ось-ось перші. Свіженькі повиходили. І почали, сальвія почала цей кущик. Я пообрізала то, що повідцвітало, і вона пішла знову цвіт. І ця, і ця тут. От вам і сальвія. А у нас дощу як і не було вже через 2 години. Уже сухо, чисто, все умито. Все посміхається. А ми з Степаном на вечір надумали йти у польський магазин. Там, де ото він бере смалець, там м'ясо та ковбасу. Ідемо подивимося, що там є інтересного. Які товари, по чому і скільки. Була трохи буря. Бачите, тут прийшло навіть телебачення, знімає. Нас пустили в об'їзд. Знімають, що дерева повалені, бачите. Краки навкруг хати валяються на дорозі.
Пройшло повз нас, але декотрого зачепило. Що це було таке, ніхто не знає.
І там, бачу, крюки є пірвані на дорозі.
Ну, тут таке буває, що зробиш.
Оце цими стопами йти.
Це ми де?
Ліндоні.
Лінден. От цей магазинчик польський, який називається Сірена, знаходиться в Ліндені. Ось цей польський магазин, мені здається, я вже вам колись його показувала. Сирена називається Polish Delicatessen. І торти у них є, і ковбаса у них є. Поліндвіца є у них, ціни. Самі бачите, будемо брати, напевно, ось цю по 8,99 вона казала якась. Або ця, щось у них тут всі на одну ціну майже. Ковбаса варена і ковбаса копчена там, то там у холодильнику, напевно. Сосиски.
Так, хоч сало, а де є то біле, вона казала сало.
І сало, да, є. О, гарне сало. Собі візьмемо теж.
Бере?
Взяти Соні сало. І ще вона хотіла смалець той шкварками.
То там шквар.
Окей. Можна купити і пироги, і вареники. Оцих ми давай маленьких візьмемо, chicken dumpling. Маша любить маленькі.
З чим то?
З куркою є і є сибірські. Це такий, як сказати, мікс pork з chicken.
Ну возьми. Возьми.
Оцей з chicken візьме оті. Дивіться, тут навіть холодець є фасований. Ні, рядом жовті ці.
Оці?
Жовті.
Ці?
Ага. Оселедець, ковбаса тут фасована. Сир. Салат, дивіться, олів'є. На зелені свята можна отоваритися.
А ці чим?
Сир в упаковці.
Так, шкварки.
Молоко, масло, шкварки. Знайшов?
Нам теж треба.
Ну, нам, звісно, нам треба. Де ж ти лишаєш?
Ну, шкварки два.
Шкварки два.
Та, то я взяв, жінки се сподобало. Так, да.
Да. Ну, на мене все спихай тепер.
Вона мене під'їдає. І я помарнів від того.
Біднятко. І у нас знов гримить. І знов буде дощ. Мої квіточки нап'ються досхочу. У сусідів бачу тут у індусів через хату якесь свято. Сидять за столами, пригощаються. Ось ці у мене забуяли. Дивіться, які шари. І тут. А ось і наш урожайчик. Скоро будемо робити салат. Дивіться, яка краса. На цьому з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.